Це британський Ridgeback Tour, про який ти, напевно, ніколи і не чув, як і я. Але це, ну, типу, стародавній крафтовий British бренд. Пишуть, що наче з вісімдесят третього року він існує. І, ну, як на мою думку, він крутий. Я був дуже здивований станом за такі гроші, бо ровер має подряпини такого плану, і їх чимало. Е, ось, наприклад. Е, але реально саме гірше щодо стану, це обмотка. Ну, по-перше, тут нема заглушок. По-друге, вона така, як би то, ну, порвана чимось, його, напевно, колись кудись везли, і воно порвано, але, ну, на цьому все. Інших недоліків суттєвих якихось я не бачу. Бо, наприклад, ну, ось дуали трохи пошарпані, але, ну, теж, на мою думку, не критично. Я б сказав, що це дрібниці. Але зараз е, не про стан, або якщо про стан, то, напевно, це все, бо сказати мені більше нема чого. Е, ну, зірки як нові, цепку треба вимірювати, але мені здається, вона в порядку, бо я проїхався трохи і воно все працює. Я краще розповім про його особливості. Тут стоїть дивні, дивна покра, ну, дивні покри. Розмір покришок тут указан ось таким чином. А, я не зміг для себе це перекласти, але я подивився в спеках, там написано, що це тридцять другий контики. І, напевно, так і є, покри рідні, і навіть там, ну, не дуже суттєво ізношені. То, на мою думку, тут пробіг не більше, ніж тисяча кілометрів. Задньому плюс-мінус так само. А, рекомендований тиск від шість і п'ять до вісім атмосфер. І взагалі, на мою думку, ну, вони не виглядають як тридцять другі покри. Я б сказав, що це двадцять восьме, восьме, але ну фіг знає, ну гаразд. Е, мені подобається, що бренд, лейбл от таким от чином, така наліпка металева. Саме, на мою думку, дивне, що тут є, це кантилеверний гальма. Да, до речі, це ровер дві тисячі вісімнадцятого року, і він на кантилеверних гальмах. Я поки не встиг зрозуміти, як вони працюють, гарно чи не гарно, але ну, сам <laughs> факт того, що вони працюють, є приємним. По обладнанню він має Claris, як кажуть, вкруг, тобто дуали, а перекидки, все Claris. Касета, напевно, теж. Shimano C S H G тридцять один вісім. Так. Е, потім дивно, ну, напевно, для бріта це не дивно, але він, як я люблю казати, він праворульний. Тобто у нього ліва ручка відповідає, тобто, вибачаюсь, права ручка відповідає за передні гальма, ну, лівна, ліва, ліва за задні. Так. У мене за все життя лише один вельчик був з такою особливостю. Це був Trek Domane. Далі. Тут стоїть тонкий штир двадцять сім і два, на мою думку, це класно, бо він може грати. І я одразу помітив, що не дивлячись на величезний розмір рами, мені не вистачає довжини штиря, бо він чи навіть триста міліметрів, я не знаю, чому такий короткий. Я буду вимінювати, бо переймаюсь зламати раму. Тут штиря десь, напевно, ось стільки. Далі, сідло, ну, типу, дешеве, звичайно, як усіх, м'якеньке таке, не знаю, не розумію. Спробую на ньому поїздити, але багато надій на, на це не маю. Ще з цікавого тут стоять отакі педалі, ну, типу, контактні. А, я таке пам'ятаю, я бачив це на ровері мами наприкінці вісімдесятих, у неї був спутник, до речі, такого кольору, як б'янки люблять, їх фірмовий колір, м'ятний. У неї була така сама штука на педалях, але вона була сталева з шкіряними такими ремішками. Я не розумію, на що воно, тобто я спробував сюди вставити ногу, але яку функцію воно виконує, я не зміг зрозуміти, бо коли ти тягнеш ногу догори, ну, вона випадає. Тобто як на звичайних контактах оцього ефекту тягнення педалів догори тут немає. Якщо ви знаєте, ну, прям точну відповідь, то, можливо, напишіть мені в коментах, поясніть, що це таке, на що воно. Далі, ну тут цепка, зірки, все таке в, в якомусь любриканті, я це все відмию і буду користуватись, напевно, сквіртом, можливо, кефіром. Рама тут алюмінієва, хоча на вигляд, ну, типу, прямі труби, мені деякий час здавалось, що він хромолівий, але ні. І є відповідальна надпись. Є відповідальний надпис на рамі, розмір ікс ель і алюмініум шістдесят шістдесят один. Із того, що мені не дуже подобається, вілка також алюмінієва, ну, але на роверу за такі гроші, ну, якби те, претензій немає. Із класного тут є бонка. Чомусь одна, але, напевно, є якийсь спосіб цим користуватись. Просто у мене раніше такого не було, я просто не в курсі. Взагалі-то цей ровер з заводу мав крила металеві, а також багажник туристичний, але десь на шляху до мене він їх втратив. Але, ну, я буду, напевно, багато це повторяти, за такі гроші, ну, дякувати, що він взагалі працює і рама там не, не тріснута чи щось таке. А, ось.
До речі, я подивився архіви, в дві тисячі вісімнадцятому він коштував близько тисячі баксів. Такі ровери, ну, на мою думку, це адекватна ціна за ровер з обладнанням низького рівня, але, ну, типу, нормального, зрозумілого бренду. Є такий нюанс, він теж мені нагадує ровер мами, який родом був, напевно, з шістдесятих. Оця така штука, яка тримає троси. Бо, на жаль, троси тут ідуть зовні. Але з класного тут трос на передній перемикач не іде з гори вниз, він іде по нижній трубі. Труб... Труби, трубі. Вибачаю за свою не, не ідеальну <laughs> українську, м'яко кажучи. Тобто, якщо, наприклад, коли-небудь сюди буде ставитись дитяче крісло на підсидільну трубу, то нема нічого, щоб цьому завадило. А є дуже цікавий нюанс, він з іншого, з лівого боку від ровера, зараз я його розгорну і покажу. Е, я не знаю, що це, скажіть ви мені, але я пам'ятаю, на радянських роверах були такі штуки, їх було дві, зазвичай вони мали бути ось тут і десь ось тут, і туди кріпився насос. Що це тут, яку функцію несе, підкажіть мені в коментах чи де-небудь. Дивнувата штуковина, але вона тут є. Ну і ще можна додати, що цей ровер має брендоване сідло, винос, кермо і, як я розумію, підсидільний штир. Ну і це, на мою думку, прикольно. Ще я бачу, що на вілці є бонки з середини, ну тобто от з цього боку, на що вона, не дуже розумію, виникають питання. Повноцінний тест-драйв буде не сьогодні, бо я вчора проїхав сто десять на ем те бе і з них суттєву частину ґрунтами, то я просто пообіцяв собі та родині, що сьогодні не буду мати ніяких фізичних навантажень. Напевно, проїдусь завтра. А, а зараз розповім про ідею. Ну, ми ж всі розуміємо, що на дорогих, на дорогущих роверах, на дорогущих компонентах дещо прям необхідне must have, а дещо, напевно, просто маркетинг. Мені давно було цікаво проїздити сезон саме на якомусь дешевому, дуже-дуже дешевому ровері, але щоб це, ну, не було зовсім якесь лайно, ну там, типу, не знаю, Спеллі чи Азімут. Коротше, поїздити і зрозуміти, чи має він право на життя, чи можна отримувати задоволення від їзди на подібних роверах, і які компоненти дійсно необхідні, а які, на мою думку, на мою особисту думку, є суттєво маркетингові. Коротше, подивимось, спробуємо знайти відповіді на ці питання. Я деякі речі буду, ну тобто я все буду рахувати, що куплено, що е, поставлено, але в калькуляцію буду вносити лише ті речі, які було необхідно виміняти. Наприклад, я буду ставити сюди карбоновий штир, який в мене є, і сідло Esculap, але я не буду додавати це в калькуляцію, ну, бо, по-перше, воно стоїть двісті баксів, <laughs> якось цей ровер, а по-друге, це не є необхідністю, ну, тобто, принаймні, нормально можна їздити і на цьому сідлі, просто я хочу своє, до якого я звик і так далі. А, так само з педалями, і я буду встановлювати свої напівконтакти. Можливо, я зніму дві зірки спереду, бо я не бачу зараз, в теорії не бачу сенсу для себе в трьох зірочках спереду, хоча тут і ззаді касета на вісім, але, можливо, з часом, коли я поїжджу, я зрозумію, що вони необхідні. Поки так. Ще я дивлюся, що тут широке кермо з роз, як сказати, рознесеними ось цими частинами і дуалами. Це найширше кермо за всіх баранів, що в нас були з супругою. Ось це цікаво для мене. Та й, напевно, все. Нема чого тут додати. Але якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, з радістю відповім. Гарних покатеньок! Так, сколько же он весит? Я вместе с этим великом вешу сто четырнадцать и восемь. Фух. Так. Получаем сто два и два. То есть таким образом, ну, где-то тринадцать килограмм выходит. Ще прикольно, що тут пістоновані обода. Не знаю, чи корисно це, чи ні. Мені дуже подобається, що він на престі. А ще я такого реально ніколи не бачив. Тут колодки є ліва, а є права. Клас.